Привіт! Ох, ох, ох! Скоро виросте у нас на підвіконні горох. Пропоную вам сьогодні допомогти йому вирости довгим, височезним і смачненьким. Ходіть! Ми сьогодні для наших горошинок, які ми посадили на підвіконні, зробимо драбинку. По цій драбинці він буде обвиватися вгору. Ми її отак встромимо в ящичок з горохом. І як тільки появляться перші вусики, а ми це обов'язково побачимо, то ми допоможемо горошку витися і плестись по таких сходинках догори. От наш горошок отакий скоро буде. Ми йому допоможемо. А нам допоможуть палички для рахування або олівці. Подивіться, який горошок є гарнющий. Якщо у вас є такий або звичайний антистрес, коли натискаєш і щось ось так визирає. Бачите, горошиночки? А якщо придивитися, тут маленький є, бачите, всередині. Розімнемо трішки ручки перед роботою. Розтерти ось так добре. Ох, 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 баба сіяла горох. Ох, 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 баба сіяла горох. Всі пальчики горошинки стали, до роботи готові. Так, розглянемо. В ній багато сходів і довгі основні, основа така, основні лінії. Ми почнемо, як завжди, знизу роботу. Ви можете робити її на листочку або от як я на столику. Я взяла декілька паличок, дивлюсь на драбинку поблизу і працюю. Так, низ є, між ним паличка. Дві вбік дивляться. Поки що виходить, діти. Ось так. Ось так. Нікуди не поспішаємо. Дивіться, якщо робити між ними отакі дірочки, то буде гарніше виглядати робота. Так, і ще. Якщо ви викладаєте олівцями, то вам знадобиться більше простору. Можна сісти на підлогу, на килим, або зайняти усю поверхню столу, бо олівці здорові. Так, вийшло. Можна і зупинитися, але я продовжу. Я ж хочу, щоб у мене заплило багато-багато горошинок. Щоб високий вийшов, стрункий гороховий кущик. Ось так. Дивіться, яка велика і гарна, вправна вийшла Така стрімяночка для горошку. Він буде пускати свої вусики, і вони будуть обвивати оці палички на сходинках. Зробіть таку саму, сфотографуйте і пришліть мені роботу, а я помилуюся. До побачення!